Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як зробити смачний сніданок. Наприклад, якщо у вас не дуже багато часу, то що робити? Якщо у вас в холодильнику там завалялися свіжі яйця, то беремо там два або скільки вам потрібно яєць і що ми робимо? Спочатку на сковорідку наливаємо соняшникову олію, але рекомендую перейти на спеціальну олію в балончики, тому що соняшникова вона дуже некорисна. От. Тому, друзі, давайте роздивлятися. Спочатку, що ви робите? Ви ставите на плиту сковорідку і після того, як ви поставили, просто берете, наливайте туди олію і вмикайте газ. І після того, як ви вмикнули газ, поки вона розігрівається, що ви робите? Ви коли підготували яйця, ви ріжете ковбасу салямі, далі ріжете. Точніше, далі вам потрібно потерти трохи сиру, там можна пармезан, можна там кому, можна ще другі якісь сири. От, і після того, як ви заготували інгредієнти, що робимо? Розбиваємо яйця. Після того, що ми робимо? Коли трохи піджарилося, кладемо, дивіться, кладемо нашу ковбасу салямі і після того кладемо сир, от, трохи треба посолити, от, можливо, поперчити. От, і треба ще трохи додати такої приправи, називається суха аджика. От, коли додали сухої аджики, поклали ковбасу салямі і потерли сир, і вона повинна десь смажитися 5-10 хвилин. От, і коли посмажилося, просто кладете на тарілку, якщо хочете, макайте в якийсь соус. Це така смакота, ви навіть не уявляєте, але це не можна, якщо у вас є гастрит. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Це я показав вам дуже класний сніданок. Наприклад, якщо ви хочете щось смачне, чи, наприклад, як в мене зараз онлайн уроки, вони в мене будуть онлайн до 24-го.
І в мене будуть потім ще два рази на день школа в укритті. От. Тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, що у вас буде все добре. От, беріть рецепт, наприклад, якщо ви дуже хочете щось смачне, та не знаєте, що приготувати, чи, наприклад, якщо вам потрібно в школу, ви дуже запізнюєтеся, і щоб не готувати якийсь дуже смачний сніданок дуже довго, то приготуйте цю яєчню, як я вам порекомендував, з сиром, з салямі, з приправами і так далі.